Так, всім привіт, хто дивиться наш канал, хто не підписався, ще підписуємося по можливості. Сьогодні двадцяте листопада, і я буквально на хвилин двадцять-тридцять вирушив в таку посадку, де ростуть осики тополі, щоб знайти осінній гриб гливу. Хоча гливу можна знайти і весною, але в основному вона росте з, е, восени, коли вже приморозки. У нас також вже три дні морози, невеличкі, по мінус два, але зараз така погода трошки неприємна. Після морозу оце з дерев починає капати і ходити як під бомбьошками. Ходиш і воно скрізь там кап, там кап, там кап, там кап. Але я не втрачаю надії, зараз пройдуся. Тут вона невелика, метрів сто п'ятдесят-двісті. Пройдуся, можливо, вдасться мені знайти гливи. Гливи — це, іншими словами, грибивешенки. Їх, звичайно, можна купити і в магазині, але це зовсім не те. Природній гриб, він завжди кращий, ніж магазинний. Ходжу, друзі, вздовж поля, тому що попід поле ростуть отакі громісткі великі тополі чи осики, ну щось з цього роду. І кожне дерево до кожного підходжу, обходжу, дивлюся вверх, навкруги. І отак шукаю вешенку, або на українській мові кажуть гливи, які ростуть в природі. Так, машина проїхала десь вдалині. Подивіться, друзі, які гливи, які вешенки великі. Я ще в житті таких не бачив. На землі то не дуже і то громісткі класні. А це яка глива. Ось я ставлю руку, ну я не знаю, що навіть поставити. Ну, величина дуже велика. Це така знахідка, ну бомба просто. Здоровезна глива. Класні, дуже класні гриби. Вдалося знайти мені сьогодні. Ну супер, що зверху подивитися. Я спочатку подумав, що це не може бути вона. Але далі, коли добре придивився, все ж таки це вони. І дуже громісткі і великі. Вони в діаметрі більше, ніж моє відро. Дійсно, зараз я зріжу і ви побачите, що цей гриб ширший, ніж відро. Його в відро, мабуть, не поміщу, це точно. Дуже класний.
Так. Пробую зрізати свою знахідку цього року. Класні такі грибочки. Красиві. Чіткі. Я дуже люблю вешенку за те, що вона, коли її приготувати, вона хрумстяща. Гриб, який хрумстить. Тобто м'ясистий, хрумстящий. От такий грибочок. Дивіться, яка краса. Класна така. Такий гриб класний. Так, менші грибочки я вже зрізав. Зараз перейду до трофею. Це дійсно трофей, тому що такий гриб я ще не знаходив. Абсолютно. Для мене сьогодні це трофей. Самий настоящий. Я навіть не знаю, як до нього підійти, щоб його зрізати. Зрізати не можна, неможливо. Зараз буду пробувати легесенько, обережно. Корінчик маленький, а виросло отаких три гриба. Ви ж подивіться. Бомба. Це просто диво. Клас. От таких три гриба. Бачите. Класні грибочки. Три великих. Якщо поставити їх на відро, дивіться, вони більші, ніж відро. У відро не поміщаються. Зверху гриб покритий льодом. Ось. Звук чути. Весь в льоду. Тому що три дні в нас уже мороз. Ось, дивіться, корки льоду. Ага, не відлуплюється. Весь гриб в льоду. Тому, але гриб молодий. По суті, сірий ще, навіть не коричневий. Класний гриб. Подивіться, клас. От. Як жабра у великої якоїсь риби. О, оце жабра. Клас. Це диво. Це справжнє диво і справжній трофей. Я думаю, що такий гриб заслуговує на ваш лайк, друзі. Ну, а ще хто не підписався на наш канал, звичайно, і підписку. Тому буду радий бачити вас у себе на каналі. Це дійсно класний гриб. Вся сім'я наїсться. Так, відро так не поміщається, поставлю обережно отак. От. Подивіться. Три грибочки. І Дуже падає куски льоду. На землі, подивіться, куски льоду. Падає з дерев. Ну таке відчуття, що як нібито під градом. Лупить і лупить. Що опасно ходити. Весь час падають куски льоду. Так. Отак ходжу, бачите, вздовж поля. Ростуть ці дерева, великі громісткі. І таке трапляється, що на них є грибочки. Вони можуть бути при корені рости, можуть бути на дереві, на метр, два, три, п'ять, навіть в десять метрів висоту можуть рости ці гриби. Також ці гриби можна знайти в саду, на фруктових деревах, на яблуні, на груші, на пеньочках зрізаних. Стає холодно в руки. Уже. Треба було взяти рукавиці, але я ненадовго вийшов. Тому ще залишилося метрів двадцять пройти і закінчиться оця така посадка. А ось, друзі, ще один шедевр. Ви бачите, дуже класний, красивий. Чудо гриб. Така красива глива красива на дереві, молоденька, сивенька. Ну, поруч є ось старі гриби, засохші, видно, ще літні. А це класний, класна знахідка знову. Тому сьогодні мені удача посміхається. Дві класних знахідки. Так, для того, щоб помістити цю знахідку, потрібно виставити свій трофей. Легенько витягую трофей. Класні вішаночки. І попробую нарізати оцих. Це теж дуже класні. Зрізати їх тут трошки проблема. Знову ж таки, тому що корінчик росте десь аж з середини кори. Але маленько не спіша. Тут уже можна не спішити. Грибочки нарізати акуратно, щоб не пошкодити їх. Хоча їм вже все одно. Але дуже красиво, коли зняти все кубло. Хоча це буде, трошки вже виникає проблемка. Грибочки відпадають по одному, по два. Зрізати їх не так-то просто. Гливу взагалі, якщо такі кубла громісткі, вирізати дуже важко. Хоча б частиною.
Так. Ось я зрізав частинку грибочка. Дивіться, клас. Такі гриби, клас. Вішаночки. Так, у відеречко. Ну і ще залишилось небагато. Ось. Є. Є. Так, із середини витягуємо ще кілька штук. Дуже красиві грибочки. Ось тільки місце залишилось. Так. І ставимо своїх три гриба. Три чудернацьких великих гриба. От тако. Так, друзі, ви бачили самі, гриби просто файні, чудові грибочки. За своє життя мені багато вдавалося знайти, чим потішити публіку, себе. Але от таких грибів я ще не знаходив. Таких здорових. Дивіться, вони ширші за мене. Гриб ширший за мене. Ну, приблизно так. Подивіться, клас. От. Як жабра великої риби, кита якогось. Класні гриби. Ось дивіться. Супер. Ці гриби бомба. Сьогодні я дуже задоволений. двадцять хвилин. І в мене класні грибочки. Дуже класні, в магазин можна не ходити. Ось подивіться, ну хіба це не шедеври? Просто класні гриби. Клас, бомба. От, гриби. Тому на цій прекрасній ноті буду, друзі, з вами прощатися. Всім до зустрічі. Хто не, не підписаний на каналі, обов'язково підписуємося. Ставимо обов'язково лайк. Нажимаємо на колокольчик, щоб не пропустити знову якесь цікаве змістовне відео від канала Риба круглий рік і не тільки. До зустрічі, друзі!